Чи варто відкривати швейний цех при таких цінах та при таких витратах? Друзі, таке питання задала нам наша підписниця. Одразу хочу сказати, мені здається, воно актуальне, дане питання не тільки стосовно виробництва, а й будь-якого бізнесу. І перше і основне питання, яке вам потрібно задати перед тим, чи варто чи ні, чи хочеться вам займатися цією справою, чи є у вас бажання. А щоб зрозуміти, чи є у вас бажання займатися тією чи іншою справою, перш за все, вам потрібно отримати досвід в тій чи іншій справі, отримати хоча б якусь базову освіту, я вже не кажу про університет, хоча б якісь курси, потім піти попрактикуватися, адже, повірте мені, успіх, який показують в Інстаграмі, і картинка, яку ви бачите по телевізору і уявляєте, з реальністю дуже різниця. Я це знаю на власному досвіді, оскільки в мене був колись салон краси, він мені подобався, але я розуміла, що це не моє, тому ми його закрили. І я вам скажу відверто, це сталося через те, що у мене не було такого бажання його мати дуже сильно. Тобто, якби було бажання, я б знаходила варіанти, як його врятувати, як його адаптувати. Так як зараз я працюю в швейній індустрії, а в фешн-індустрії вже понад десять років, у мене часи були дуже складні, дуже різні. І ми пережили і ковід, і зараз війна, але головне, що були і падіння, і вознесіння, їх було дуже-дуже багато. Єдине, що мене тримало в цій справі, це те, що я дуже-дуже-дуже люблю цю справу. І я не сприймаю якісь складнощі як складнощі, а сприймаю як урок, який мені потрібно пройти для того, щоб мою справу удосконалити. Тому, перш за все, чим задаватися питанням, варто чи не варто, вам потрібно зрозуміти, чи хочете ви займатися цією справою. Якщо ви чітко зрозумієте, отримавши досвід, що вам це подобається, ви готові вкалувати, як то кажуть, двадцять чотири на сім, бо кожен бізнес – це двадцять чотири на сім. Яке б не було делегування, але ви основна відповідальна особа, і ви приймаєте рішення, і в тому числі рішення за майбутнє вашої справи, ну і за реалізацію ваших бажань. Тому перед тим, як задатися питанням, чи варто, задайтеся питанням, чи хочу я.